Це друга спроба зробити відео про Dead Rails. Приємного перегляду, ставте лайки і підписуйтеся, якщо ви цього не зробили. А то я прийду до вас в хату, поки ви спите, і з'їм вас.
Підписуйтеся, а то до вас в хату прийде Марк Стрільцов. Це вже погано.
Вот-вот. Якщо ви не підписуєтеся і не поставите лайки хоча б, то я прийду до вас в хату, поки ви будете спати, і я вас почну їсти.
Скинь мені 10 доларів.
Ха-ха.
Потужно, потужно. Скинь мені 10 доларів, будь ласка, будь ласка.
А на місці вас нічого не
Це треба для дечого.
Я?
Ну, або ти.
Окей.
Та скинь 10.
А як, блін?
Ні, шапочка то погано.
Влад, як скидати патрони?
Зайди в інвентар, зайди в інвентар.
Як? Влад, як скидати?
Та мені треба, це дуже, дуже важливо.
Я тобі дам.
Без цього ми не зможемо. О, добре.
І за 10, які лишились, ось цей. Ми куплю бандаж. Як давати? Як давати гроші?
Стій, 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 дивися. Ти підходиш до мене і кажеш: «Я Віктор Янукович». Давай, кажи.
Я Віктор Янукович. Я Віктор Янукович.
Де гроші?
Окей.
А, от вони на вулиці, ой.
Як ти то включив?
Бери, бери тут, вот кнопочка, щоб відкрити інвентар.
А? А, ясно. Тепер я Дякую, ти навчив мене робити це, тому я тебе не з'їм, поки ти будеш спати.
Добре, забирай свої 10 доларів. Та купіть же вугілля.
Та йой, чому такі тупенькі не купляють вугілля? У-у-у, куплять.
Вийдіть всі з магазину.
Якщо ви не купите вугілля, то я прийду до Матвія, поки він спить, і зроблю так, як і з тими, хто не підпишеться на канал. Уха-ха.
Бійтеся, до вас прийде Марк Стрільцов.
Уха-ха-ха, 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 уха-ха. Ідіоти.
Вони нас лишили.
Дураки якісь. Кстати, я ковбой, де моя... О, вот. Конина! Привіт, конина.
Заходь, Марк.
Конина.
На поїзд. Швидко, швидко, швидко. Конину заховай краще в рюкзак, а то ще Матвій якийсь дикар його вб'є.
Сак, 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 один.
Так. Давай, давай, быстро. Чекаємо Марка.
Фу, ти пернув.
Ні, ні,
Ви і ставте точно, і точно підписуйтеся і ставте лайки, а то до вас прийде Влад Стрільцов і воно вас зробить.
Саша, де ти є?
Я на полі.
Вот як прямо зараз.
Марк, ти так чуть-чуть.
Фу! Фу! Я відходжу до декілька хвилин.
А-а-а.
Ой, зрозумів, як все освіжити. Мені треба взяти жувачку.
Давай я всіх вас відправлю помирати.
Влад, ти не бачив ту жувачку? О, вот. Я хочу освіжити, щоб тут не так воняло.
Да ні, поїхали.
Тому я собі буду їсти жувачку, коли ти пердиш. Так, коли ти пердиш, я буду їсти жувачку.
Вау, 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 вау.
Вот.
А?
Зупинися, там хата дубіна.
Та я зупинився.
Ой, зупиніться. А, я так зупинилася. Випустіть, я теж хочу туди, впустіть, я теж хочу туди, я теж хочу бити зомбі. Я теж хочу бити вас, тобто зомбі. Я точно не троль. Вот, візьміть мене.
А,
Я йду бити вас, на, на. А, ну добре, зомбі. На тобі, брати мої. Ой, тобто вороги.
Пішли, забираємо речі. Та бо той пацик дуже, коротше, наглий, злий. Зараз все собі забере.
Я собі дві штучки.
Давай ділись лутом. Давай, що ти там знайшов? То все для нашого поїзда буде прокачано.
Ні, не смій. Це треба від нього заховати. А то він собі ще й забере. Ой, я маю теж полікуватися. Мені б зараз непогано було. Так краще.
У мене є банка з молоком, у мене є банка з молоком.
Стоп! Починається дощ з керосину? А ні, це листочки.
Ні, тут його не буде. Це звичайний режим. Тут його не
А. Ей, ей, пустіть мене!
Ой, червона ніч.
Яка ж червона ніч? Пустіть!
Залазь, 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 залазь. Та залазь. З тої сторони теж закрито.
Влад! Влад!
Що?
Що ще Григорій буде? Коли він зробить новий аккаунт, бо його забанили за день.
Добре.
Клас.
Хай робить. А, він не зможе грати, навіть якщо на іншому аккаунті.
Чого?
Я так же пробував. Я теж не зміг грати. Зараз не працює.
Ой, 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 Влад, вибач, я нечайно. Я стрибнув, воно я нечайно стрибнув тут і попав зверху, наверх. Яка ж червона ніч? Це зелена ніч.
Що? А виглядало ніби червоно. Та пофіг, поїхали.
Кстати, а, нічого. Так. В мене є один сяк, два шовелів і три револьверів.
О, зупиняємося, зупиняємося. Ідіть помирати.
Вот.
Помирати, ідіть помирати.
Йдемо помирати на честь пукана Влядовича.
Хто вернеться живим, получить банку молока.
О, я йду, я йду.
За Донбас!
За банку молока.
На, на, я б'юсь за банку молока. На, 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 на. Ой.
Мама дзвонить, мама дзвонить.
Я готовий померти за банку молока. Ясно.
Та бо Марк кричить на всю хату.
Я готовий померти за банку молока.
То все злий Марк.
Григорій буде на іншому аккаунті.
Мені все рівно, я маю бити за банку молока. Влад, я вижив. Банку молока.
Добре, ви все забрали з хати?
Я вижив. Дайте банку молока.
Та блін, пацани, зайдіть, добийте цю скотину.
Де я?
Давайте перезайдемо, бо тут.
Да ні, та він тебе зараз вилікує.
Де банка молока?
Чи то Матвій здох?
Та не це я.
Банку молока. Банку молока. Ти обіцяв банку молока.
Ну, добре, добре. Всі виходьте, ще буде Григорій.
О, та йой.
Я так сказала.
Раз, два, три. Попу покажи. Раз, два, три. Попу покажи. Раз, два, три. І ми вже вийшли.
Тихо, тихо, зараз я заходжу.
Я просто забув, що я візьму заряд.
О, я його добавлю. І його.
Бо я їх знаю.
О, Мохіто. Мохіто.
Мохіто? Так.
Бач, який він купив аватар.
Що?
Бач, який він купив аватар.
Ага. То.
Мене всі
Бо він мені схожий, ніби. Я його вже знаю, ніби це якийсь твій аккаунт.
Все, заходьте всі на мене.
Він старий. Все, тепер я маю більшість.
Тіто, бачиш оцього того бачу?
Ukrainian Beard.
Григорій!
Того. Саш. Yes.
Григорій!
Ей, Сашу.
Та це не це з іншого аккаунту. Він на ньому не грає.
А.
Зайдіть всі на мене.
Алло, Григорій!
Хто не зайде на мене?
Алло, блін. Хто не зайде на Влада, то лох, лохогей. Вот именно. Та, якщо ви не зайдете, то ви лохогеї. Чо, блін?
Може, ти свого заткнеш?
Додай Григорій! Додай Григорій!
Добре.
Додай Григорій! Вот.
Та бля.
Чо, блін? Я один на сервері?
Григорій мені скинув.
Клас, можна робити все, що захочу. Пук-пук, пукана, пук-пук, пукана, пук-пук, пукана, пук-пук, пукана, пук-пук, пукана, пук-пук, пукана, пук-пук, пукана. Пук-пук, пукана, пук-пук, пукана, пук-пук, пукана.
Всі заходьте на мене, хто не зайде на мене, гей.
Пукана.
Почекай.
Я не лохогей. І не гей, і не лох. Тому я заходжу на Влада.
Марк, ти можеш не кричати?
Я вже в грі.
Григорій, зайди в чат.
Стоп, а чого я не чую Влада?
А я не знаю, ми тебе чуємо, Григорій, Григорко. Кстати, ми бачили гру про тебе.
Не перебивай.
Бо я навіть нічого не чую від нього.
Ти чуєш Марка?
Ні, я нічого не чую від нього.
Крути йому звук, не знаю.
Григорій, Григорій, ми бачили про тебе гру.
Як тобі рот скрутити?
Ну ось так.
Добре, що ти.
То ви будете грати чи ні?
Алло,
Почекай.
Алло, ви забули? Ви в студії геї.
Тобі зараз покажу. Що це за фігня.
Ти тепер його чуєш?
Ні.
Алло.
Я чую.
Чекаємо, чекаємо Григорка і гру про Григорка.
Зайди на його аккаунт, типу, натисни на нього, і там буде unmute. Там, типу, буде, ти можеш натиснути йому кнопку "вимкнути мікрофон".
Пидик, пик, пик, пидик, пик, пидик, пик, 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 пик.
Марк, ти чути з того за банку молока?
Ага. Та я реально пішов помирати за банку молока, і в мене лишилось одне ХП, і ти мені досі не дав банку молока. Ти вже за це заплатиш. Я прийду до тебе тут. Я тебе з'їм, поки ти спиш.
Григорій, ти тепер чуєш?
Ти спиш.
Так, я
Добре.
Успокойся, ти будеш вести себе як нормальна людина.
Ой. Ой.
Ти додав Григорія?
Ой, чо, блін, вже 13 хвилин.